Бажаю родинам полонених сил, терпіння. Слава Україні!
І син, і онук у полоні. Дуже важко чекати, а там у 150 разів, а може і всю тисячу там важче їм. Не обов'язково бігти, ходити, обов'язкова присутність, що ми бачили, що люди підтримують і не забувають про наших хлопців.
Дитина пробігла половину, чи пройшла з мамою. А дитині, <laughs> ну, спробуємо пояснювати, але ще рано, все-таки 2 роки.
Давай, іди. Тімин друг Макар. Чекаю свого дядю з полона, він його ще не бачив, бо теж народився вже після початку повномасштабного вторгнення. І ми прийшли підтримати наших друзів.
Є. Кріс, тобі такий номерочок?
Це 3 ОШБ, 25-та бригада, «Скала» і ще декілька. У нас вже сформований список запитів від військових. В основному це автомобілі, тому що автомобілі на фронті – це просто розходники. Для батальйону «Скала» ми будемо купувати дрони.
Він мені не сподобався, я не хотіла спілкуватися, сказала, що не пиши. Ну,
Та от номер карти є.
Можна налічку, якщо...
Слава Україні!